Сусіди близенькі, вороги тяженькі, не дають ходити, дівчину любити. Я буду ходити та й буду любити, з нею женюся, з нею буду жити. Як я умру, мила, а ти будеш жива, чи згадаєш, мила, де моя могила? А моя могила край синього моря, де була між нами весела розмова. Прийдеш на могилу, не плач, мила, дуже, аби не казали, що любила дуже. Не плач, мила, дуже, не тряси землею, бо не знаєш, мила, як тяжко під нею. Не знаю, чи то вже. Всі забула, то в головах всі.